Доброго дня, шановні гості та глядачі прес-центру «Одесит». Раді вас вітати на прес-конференції, присвяченій вступній кампанії 2025 року до Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова. Сьогодні з нами шановна спікерка пані Світлана Підгорна, відповідальний секретар приймальної комісії АНУ імені Мечникова. Пані Світлано, вам слово.
Доброго дня всі присутні, доброго дня, шановні глядачі. Рада вітати цьогорічних вступників, батьків та всіх, кого цікавить вступна кампанія 2025 року. Вже пролунали останні дзвоники, отримані атестати про базову середню освіту, про повну загальну середню освіту. Закінчилась основна сесія національного мультипредметного тесту. Тобто на середину року вже зроблено вами надто багато. Залишився один крок, на наш погляд, найважливіший – це визначитись із закладом вищої освіти та обрати фах. В якості поради зверніть увагу на класичні заклади вищої освіти, які здійснюють підготовку за широким спектром напрямів, таких як природничо-наукові, соціальні, гуманітарні, економічні, інформаційні, напрям бізнесу, адміністрування, право, транспорту та будівництва, охорони здоров'я, медицини, культури та мистецтва. Саме таким класичним закладом освіти являється Одеський національний університет імені Мечникова, який в цьому році вже ювілейний 160-й раз відкриває свої двері у вступній кампанії для абітурієнтів. <clears throat> Окрім того, маю відзначити, що Одеський національний університет має четвертий рівень акредитації, тобто в стінах університету готують спеціалістів за освітніми ступенями фахового молодшого бакалавра, бакалавра, магістра та доктора філософії. Наші наймолодші здобувачі навчаються в фахових коледжах, тобто фахова передвища освіта здобувається в фахових коледжах, їх при університеті 4. Таких університетів, такі коледжі – це Одеський економічний коледж, це Одеський фаховий коледж комп'ютерних технологій, це Харківський природоохоронний коледж та Херсонський гідрометеорологічний коледж. З 25 числа, 25 червня, розпочалася реєстрація електронних кабінетів на інформаційному ресурсі електронної бази з питань освіти з 1 липня по 15 липня через створені електронні заяви. Всі вступники на базі базової середньої освіти та ті охочі на базі повної загальної середньої освіти, які планують вступати в коледж, зможуть подавати заяви. Особливістю вступної кампанії у фахові коледжі являється складання співбесіди, які відбудуться починаючи з 15 липня. Перевагою навчання в коледжах Одеського національного університету, окрім того, що ви здобуваєте професійну кваліфікацію, являється можливість вступу в університет на другий курс денної форми або третій курс заочної форми.
Вища освіта в університеті забезпечується 12 факультетами. Ми їх умовно поділяємо на дві групи: групу природничих факультетів і гуманітарних факультетів. До природничих відносимо біологічний факультет, геолого-географічний факультет, факультет гідрометеорології, екології та екології, факультет математики, фізики та інформаційних технологій, факультет хімії та фармації. До групи гуманітарних факультетів відносимо факультети, які користуються широким попитом серед абітурієнтів. Це економіко-правовий факультет, це факультет міжнародних відносин, політології, соціології, факультет психології та соціальної роботи, філологічний факультет, факультет романо-германської філології, факультет журналістики, реклами та видавничої справи, факультет історії та філософії. В сукупності ці факультети пропонують на сьогоднішній день абітурієнтам більше 50 освітніх програм на перший бакалаврський рівень, більше 40 освітніх програм на другий магістерський рівень та більше 20 освітньо-наукових програм для здобуття ступеня доктор філософії. Тут хочу звернути увагу тих глядачів, які розуміються, знаються на якості освіти. Хочу наголосити, що всі освітні програми, які виносяться на конкурсні пропозиції для вступу абітурієнта 2025 року, акредитовані Національним агентством забезпечення якості освіти. Вступ на перший бакалаврський рівень на базі повної загальної середньої освіти або на базі диплому молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра відбувається за результатами національного мультипредметного тесту. Вступна кампанія стартує з 1 липня. Це означає, що з цієї дати на інформаційному ресурсі електронної єдиної державної бази з питань освіти з'явиться можливість зареєструвати електронний кабінет вступника. Тут хочу звернутися до тієї категорії абітурієнтів, батьків, які мають передумови до створення спеціальних умов вступу. Якщо у вас є такі документи, будь ласка, зверніться до приймальної комісії для пересвідчення і встановлення пільгової категорії та додавання пільгової категорії в електронну базу. З 19 липня по 1 серпня в цьому році через створений електронний кабінет у всіх абітурієнтів з'явиться можливість подання заяв на обрані конкурсні пропозиції. Вже традиційно, як і в минулому році, в цьому році можна буде надіслати до 15 заяв, 5 заяв на бюджетну форму і до 10 заяв на контрактну форму. Зверніть, будь ласка, увагу, що згідно порядку прийому в 2025 році подавати заяви на бюджетну форму ви зможете лише за наявності конкурсного балу не менше 130, на контракт 100.
І ще один наголос на тому, що деякі спеціальності, зокрема в Одеському національному університеті, це спеціальності публічне управління та адміністрування, фармація, це право, міжнародні відносини, регіональні студії. На ці спеціальності мінімальний бал для подання заяв 150 балів на бюджет і 150 балів на контракт. Окрім того, будьте особливо уважними під час подання заяв в наступних питаннях. Окрім того, що потрібно буде вам визначитися з вибором закладу, з вибором фаху, з вибором форми навчання, джерела фінансування. Кожній заяві необхідно буде надати пріоритетність. Особливістю вступної кампанії у 2025 році являється надання пріоритетності заявам і за контрактом, в тому числі. Пріоритет – це та черговість, яку ви самостійно визначаєте конкурсній пропозиції, яка для вас є найбажанішою. Окрім пріоритетністю, кожна заява має супроводжуватись підготовкою і додаванням до заяви мотиваційного листа. Мотиваційний лист – це лист ділової комунікації, який ви маєте підготувати заздалегідь. І якщо коротко, це рівень вашої, ви маєте в мотиваційному листі продемонструвати рівень вашої вмотивованості закладом освіти та тим фахом, який ви обираєте. До речі, ви можете скористатися в Одеському національному університеті на власному сайті в розділі абітурієнту «Вступна кампанія» в додатках до правил прийому, а саме додаток 11, викладено вимоги та критерії до підготовки мотиваційного листа. Можете ознайомитись, буде дуже зручно і корисно відпрацювати. Після додавання до конкурсної пропозиції мотиваційного листа, встановлення при пріоритетності, ви надсилаєте заяви. Тут є така особиста порада, звертайте уваги на статуси. В кожної вашої заяві буде змінюватися статуси. Коли ви все правильно зробите, з'явиться статус «Зареєстровано в ЄДЕБО». Після того, як ми, заклади вищої освіти, отримують ваші заяви і статус зміниться «Зареєстровано в закладі вищої освіти», ну і допущено до конкурсу, так, і починаючи з 1 серпня по 6 серпня база для вас працювати не буде. Це буде означати, що буде включатися рейтинг абітурієнтів, тобто адресне розміщення державного замовлення, тобто відбудеться рейтингування вступників на відкриті конкурсні пропозиції з найкращим конкурсним балом з урахуванням пріоритетності, які надав абітурієнт. До 6 серпня в ваших електронних кабінетах має з'явитися рекомендація на зарахування на заяви з пріоритетністю. Якщо таку рекомендацію ви отримали, Вам необхідно, згідно порядку прийому, підтвердити бажання зайняти рекомендоване місце. Це виконується протягом 3 робочих днів, тобто до 9 серпня необхідно підтвердити двома кроками. Крок номер 1 – накласти КЕП в електронному кабінеті, і крок номер 2 – під'їхати в приймальну комісію і привезти документи для створення вашої особової справи здобувача. Якщо після 11-го, якщо ви в першу хвилю не отримуєте рекомендацію, рекомендації за заявами без пріоритету почнуть до вас поступати, починаючи з 11 серпня. Тут хочу звернутися до батьків, до вступників, якщо станеться так, що ви не отримуєте бажаного місця за державним замовленням, ми запрошуємо вас здобути освіту на контрактній основі. Ліцензійний обсяг в Одеському національному університеті дозволяє прийняти всіх охочих, які успішно склали національний мультипредметний тест. Це що стосується вступу на перший бакалаврський рівень. Вступ на другий магістерський рівень на базі попередньо здобутої освіти, освітнього ступеня бакалавр, спеціаліст або магістр в 2025 році відбувається через складання єдиного вступного іспиту та єдиного фахового вступного випробування. Це одна траєкторія для однієї категорії вступників, або через складання єдиного вступного іспиту та фахового вступного випробування на певні категорії. Єдиний вступний іспит і єдине фахове вступне випробування – це зовнішні вступні випробування, які організує, проводить Український центр забезпечення якості освіти. Всі охочі вже зареєстровані і в основну сесію, і в додаткову сесію. На сьогоднішній день триває основна сесія складання ЄВІ та ЄФВВ. Щодо вступної кампанії, терміни подібні. З 1 липня на інформаційному ресурсі ЄДЕБО створюється електронний кабінет вступника. І для тих категорій абітурієнтів, які планують вступати на спеціальності, де передбачено складання фахового іспиту, в електронному кабінеті вступника необхідно ще додатково зареєструватися на внутрішнє фахове вступне випробування. Подання заяв на другий магістерський рівень розпочнеться з 8 серпня. З 8 по 25 серпня обираєте заклад освіти, обираєте фах, обираєте спеціальність, освітню програму, вон під час вступу називається конкурсною пропозицією, обираєте форму навчання, обираєте форму фінансування, додаєте так само мотиваційний лист, розставляєте пріоритетність до 25 числа. До 26 серпня Ви маєте отримати рекомендації на бюджет. Якщо таке станеться, ми вас привітаємо. Протягом 2 робочих днів до 28 серпня маєте підтвердити вибір обрання бюджетного місця накладанням КЕП і документами через приймальну комісію. Рекомендації на контракт почнуть з'являтися в ваших електронних кабінетах, починаючи з 1 серпня. Тут хочу нагадати, що навчання в магістратурі воно триває 1 рік 4 місяці. Ще однією опцією Одеського національного університету, яку ми можемо запропонувати і достатньо широко користується попитом, це здобуття другої вищої освіти. Тобто, якщо у вас на сьогоднішній день є диплом освітнього ступеня бакалавр, спеціаліст, магістр, і ви плануєте або бажаєте, або є така життєва необхідність опанувати новий фах, нову спеціальність, ми вас запрошуємо на базі попередньо здобутої вищої освіти вступити на перший бакалаврський рівень за новим фахом, за новою спеціальністю через складання фахового випробування, внутрішнього одного фахового випробування, плюс додавання мотиваційного листа. Для такої категорії вступників вступна кампанія розпочнеться в серпні. Подання документів буде відбуватися в приймальній комісії в термінах з 4 по 18 серпня. 19-20 відбудуться вступні випробування. Тут, до речі, зарахування відбувається на другий курс денної форми або третій курс заочної форми, тобто термін навчання 2 роки 10 місяців, і ви отримуєте диплом бакалавра за новою спеціальністю. Ну і наприкінець, особливістю вступної кампанії на третій освітньо-науковий рівень для здобуття ступеня доктора філософії на базі попередньо здобутої диплому магістра або спеціаліста в 2025 році є успішне складання єдиного вступного випробування з методології наукових досліджень з кількістю балів мінімум 100 і успішного складання єдиного вступного іспиту з оцінками по 150 балів за кожний блок тесту загальної навчальної компетенції і блоку з іноземної мови. На ці вступні випробування абітурієнти вже зареєстровані, вступні випробування тривають. Реєстрація на внутрішні вступні випробування в закладі освіти будуть тривати з 3 вересня по 12. З 15 по 19 відбудуться вступні випробування.
Наприкінці хочу зауважити від імені приймальної комісії, являючись відповідальним секретарем приймальної комісії, якщо у вас, у вступників, у батьків залишилися відкриті питання щодо встановлення пільгової категорії, щодо допомоги в підготовці мотиваційного листа або допомоги реєстрації електронного кабінету, скоординувати, надати кваліфіковану допомогу. Приймальна комісія працює кожного буднього дня за адресою Французький бульвар 24/26. Будемо надати будь-яку посильну допомогу. І щиро запрошуємо вас завітати в стіни нашого університету, залишитись в якості здобувача. Хочу нагадати, що на сьогоднішній день Одеський національний університет – це майже 10-тисячний корпус тих, хто навчається, і тих, хто навчає. Ласкаво просимо. Дякую за увагу і до зустрічі.
Дуже дякую, <clears throat> пані Світлано. Підкажіть, будь ласка, яка форма навчання станом на 25 рік для абітурієнтів, які вступають? І чи вона гнучка до місця знаходження цих абітурієнтів?
Дякую за запитання. Дійсно, офіційно вступ відбувається і навчання в Одеському національному університеті відбувається за двома формами: це денна форма і заочна форма. А денна форма навчається в змішаному форматі, а заочна форма навчається в дистанційному форматі. Абсолютно точно, достатньо багато здобувачів наших і абітурієнтів можуть перебувати в інших містах України. І з погляду на небезпекову ситуацію в нашій країні, ті, що перебувають за кордоном, дійсно є гнучкий графік, да, обов'язково до кожної дисципліни готуються дистанційні класруми, через які здобувачі дізнаються, і можна також підключаються через Zoom-платформу.
Дуже дякую за відповідь. На цьому прес-конференцію завершено. Дякую.
Дякую вам.